Вітаю всіх любителів якісного інструменту. Нещодавно я придбав собі ось такий набір для нарізання різьби. Він складається із тримача для мітчиків із реверсом і мітчиків необхідних мені розмірів. І зараз вирішив зробити зовсім коротенький огляд на того, чи варто його купувати і якої взагалі він якості. Отже, я купив цей тримач від фірми Sigma, ось його артикул. Але цей самий тримач випускається і від фірми Yato. Але від Yato він коштує аж на 200 гривень дорожче. Ось такі характеристики, ось такі мітчики підходять під цей тримач. Значить, мітчик з реверсом, тобто тримач для мітчика з реверсом, все працює. Стержень виймається і тримається він за рахунок кульки. Все це магнітиться. Значить, я вже на старому алюмінії спробував зробити отвір. Це під шостий болт я взяв сверло М5, просверлив сверло і нарізав ось цим мітчиком. Нарізав і просверлив під стінкою. Бачите якість різьби. Зараз ось. Ну, все гарно вийшло. І щодо якості, значить, мітчики тримаються за рахунок ось цих двох губок. Значить, скажу одразу, що одного разу я поспішив затиснути мітчик, губки пішли криво і все застрягло. Аби це все розібрати, мені довелося використовувати молоток і трішки оце. Значить, злизалася тут трішки поверхня, і на вигляд вона нагадує латунь. Ну, зрозуміло, що це не латунь, просто показую колір. Ось видно. Так, розбираємо і показую, що всередині. Як я вже і казав, тут у нас все метал. Ось ці губки, вони тримаються за рахунок цієї планки. Значить, коли я трішки постукав, коли воно застрягло, подивіться, що відбулося з цим металом. Він злизався. Ну, тут не були такі прям великі удари, але це говорить саме про якість металу. З цими насадками тут практично нічого. Ну, тут це також трішки злизалося, як бачите. Отже, для м'яких металів, як алюміній і пластик, підходить, а для твердих металів, мабуть, треба шукати щось інше.